Під час блекауту в Миколаєві народився хлопчик. Лікарі пологового будинку №2, попри повне знеструмлення міста, успішно прийняли пологи та допомогли молодій породіллі народити маленького Богданчика. Кореспондентам телеканалу «МАРТ» вдалося поспілкуватися з щасливою родиною і безстрашними лікарями. Подробиці цієї унікальної історії розкажемо вже за мить.
Новонароджений Богданчик горниться до мами Олени та вже навіть реагує на нашу відеокамеру. Хлопчика нітрохи не боїться, адже вже у перший день свого життя пройшов складне випробування. Мама народила його 23 листопада, коли Миколаїв і вся Україна поринули у повний блекаут. Пологам передував і складний період вагітності, який припав вже на час Великої війни.
Я узнала про свою вагітність в березні місяці, вже була війна. Це було дуже для нас неочікувано з чоловіком. Я якраз поїхала до Чехії. Мені чоловік сказав, що треба їхати, уїжджати з міста, в міста стріляють, і я поїхала. Я не знала тоді, що я вагітна, але вже була вагітна. І приїжджаю до Чехії, дзвоню чоловіку, говорю, що ми вагітні. Так от. І це було дуже емоційно, тому що ми дуже хотіли дитину.
Наприкінці весни Олена вже повернулася назад на батьківщину з твердим переконанням – хоче народжувати у рідному Миколаєві. Тоді жінка навіть не думала, що пологи пройдуть в таких екстремальних умовах.
23 листопада у мене почалися схватки десь там в 12 годині, все добре було, спокійний день. Ну, і тут тривогу десь чую, що там в Telegram там ракети летять, що щось може світло зникнути. Ну, якось так, ну, у мене схватки, тому що у мене якби всі думки в інше.
Вже тоді місто було без світла, електропостачання зникло всюди, проте чекати не могли, тож чоловік Олени швидко відвіз її до пологового будинку, де на них вже чекали лікарі.
Нас дуже швидко прийняли в прийомному покої. Завели до родзалу, і там не було світла, включались генератори, але поки що от запускався весь процес, світили фонариками, ну, якось от. І дитина народилася от в темряві.
Медпрацівники, попри складні умови, відпрацювали професійно. Чітко налагоджений алгоритм роботи на випадок надзвичайних ситуацій, всебічне розуміння своєї частини роботи та взаємна підтримка одне одного – всі ці чинники допомогли успішно прийняти пологи.
Но мы всегда готовы на любой случай, непосредственно это бомбежка или не бомбежка, ракеты или не ракеты, или это непосредственно данная ситуация. Женщина поступает, ее принимает весь коллектив родильного дома, который непосредственно находится здесь. Роды непосредственно проходили в родильном зале. Женщину приняли на приемном покое, освещение было налажено за счет того, что у нас автономный есть генератор, который нам сразу дает непосредственно Ту электроэнергию, которая необходима для оказания медицинской помощи. И в этом родильном зале произошли роды.
Олександр Нікулін каже, пишається своїм медичним колективом та визнає, такі моменти надихають на якнайкращу роботу в майбутньому.
Весь медперсонал задействован, есть санитарки, было 2-3 санитарки, две акушерки были, ну, врачи, дежурный врач Елена Николаевна Шпак была и начмед Аладенко Игорь Борисович, ну и я как заведующий тоже присутствовал на этих родах. Паники не было, потому что мы знаем свою работу. У нас не то, что отрегулировано это все дело, потому что каждый знал, что нужно делать. Люди готовы к любой ситуации. Я думаю, что независимо, что случится в городе, что случится в отделении, мы готовы принять роды на высоком уровне.
Хлопчик народився зі зростом 51 см і вагою 3,5 кілограми. Олена дякує лікарям і переконана, в тому, що Богданчик народився попри такі складні обставини, є особливий символізм.
Багато жінок дуже бояться зараз народжувати, говорять, що зараз не час, зараз війна, дуже складно. Я хотіла б сказати, можливо, що не складно. Неважливо, який момент, війна, не війна. Діти – це наше щастя, це наше майбутнє. Навіть сам в темну ніч, як говорять, народжується крохотне маленьке світло, яке значить, що життя в Україні продовжується і буде продовжуватись, не дивлячись на це, і ніяка тьма не зможе це зламати.
Молоду родину тільки-но виписали з лікарні. Вдома маленького Богданчика вже зачекалася його старша п'ятирічна сестричка. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.